На годиннику 9 година, без 2 хвилин ми вирушаємо на Говерлу. А на орієнтирах пише, що маємо йти 3 години, це 7 кілометрів. Пацки, ви готові?
Так точно.
Та, такі всі, знаєш, на камеру файно кажуть.
Чуєш, вже голос не такий, як вчора.
А ми вже пройшли за 1,5 години 5 кілометрів. Залишилося ще 2 кілометри, і ми на Говерлі. Дуже змучені, виснажені, але йдемо. Якийсь вертольотик летить. Говерла. Думаю, що за 1,5 годинки маємо бути там. Ну, підйомчик буде дуже стрімкий. Там вже купа людей. Фу. Окей, нема часу, потрібно йти. З цієї сторони я ще Говерлу не бачив. Я навіть не знав, що там є такі скали, бачили? Ось його. Дуже гарно. Там є якась хатинка. А там же наверху є якісь люди, казівники. Ми йдемо туди. Там, напевно, ще буде 6 кілометрів шляху вже. І залишиться, певно, що кілометр до вершини. Фух. Ну, краєвиди шикарні. Мармароси пішли. Окей, потрібно пацанів доганяти. Фух, піднялися ми на, коротше, під Говерлу. Тут вже починається траверс на Говерлу, який йдеш ти по ньому 45 хвилин і ти вже на вершині. О, там щось Юрій Стадник показує на задньому фоні. Фу, тут дуже гарно. Ну, я ще, типу, Говерлу з цієї сторони не бачу, але тут краєвиди шикарні. Зараз вам буду показувати, що я бачу перед очима. Секундочку. Ой, чуть сіли. Яка тут красота.
Ось вже люди почали підніматися. 45 хвилин і все. І ти вже на вершині. Вон там ми бачимо Говерляну, чи як вона називається ця гора. Фух. Юрчик, щось помахаю камеру. Помаленьку. Дуже гарно. Так, йдемо по хребту на вершину. Друга вершина вже за метрів 15.
Десь.
Ну, на годиннику 11:20. Тут суєта, купа туристів. Вон там ще більше підіймається. Як мурашки. Юрчик, що ти? Ми це зробили ж, не?
Там неправда пише, там за 21 хвилину можна піднятися, а не за 25. 21 хвилина. Та це льотчик.
Фух.
Мені легше було піднятися, але коли я виджу кінець цього, то просто сісти відпочити.
Та да. Чаї, кави, все повністю продається. Її якраз відновлюють.
А скільки готівкою карта є?
А тут взагалі, тут якийсь, не знаю, мурашник. Через то я на Говерлу не полюбляю ходити. Тут, ну, навіть немає де стати.
Ось пік Івана там теж спуск такий трохи так.
Момент. Тут у нас така, бачите, черга, де десь так чоловік 40. Вони всі стоять до зеркала, аби зробити селфі. Та, черга дуже велика. Все, я напевно, що вже йду до своїх пацанів і помалу будемо спускатися вниз. Чи може піти в черзі постояти. Щось пацанчики займаються, все, ми з Говерли спускаємося. Спускаємося з Говерли. Вон туди вниз, вон туди, вон туди, вон туди, на Несамовите, на ребра і так далі. Ми вже спустилися з Говерли. Он на задньому фоні. Вон вже пацанчики підтягуються. Хочемо сьогодні піти на обід, на Несамовите, з Несамовитого піти вже на Бребенескул і там вже залишитися з ночовкою. Ось такі тут краєвиди, як бачите. Якось. Ну, а ну озирніться. Подивіться. 20 хвилин і ми спустилися. Це було легко. Я не знаю, як ця гора називається, але ми мусимо на ню піднятися, щоб піти далі. Якщо ви знаєте, пишіть в коментарях.